Ви з нами разом? Ваш вибір є єдино правильним. Ми разом, а разом у території щасливого дитинства, мешканці якого гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист, а ще моя держава, що має свій герб, гімн та прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже понад 70 років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Отож підемо разом до ПДМ. Палац, як і Україна, і вся світова спільнота врешті, увійшов у новий рік, увійшов у нові прагнення, сподівання, звершення. Увійшов безмежно дякуючи року минулому за його здобутки, за його перемоги, за його звитягу.
2013 рік. Яким він був для нас? Могутнім і в чомусь вирішальним, інноваційним і міжнародним, стверджуючим і експериментальним, науковим і творчим, проблемним і партнерським, результативним і душевним, інтегративним і креативним. А саме головне, переможним. Він був в нашому житті. Він був дуже важливим для нашого сьогодення. І давайте згадаємо і віддамо йому належну шану, а відповідно і всім нам. Отож, увага на екран.
Події міжнародного рівня. Організація та проведення третього етапу міжнародного освітнього франко-італійсько-російсько-українського проекту «Соціалізація молоді від освіти формальної до освіти неформальної». Участь у третьому етапі міжнародного освітнього відеопроекту «Соціалізація молоді. Нерівність і периферії» в рамках ЄС «Молодь у дії» Франція. Участь у другому етапі міжнародного молодіжного освітнього екологічного проекту «Об'єднаймо зусилля заради збереження і відтворення дубів Європи» Польща. Участь у третьому міжнародному проєкті «Чікідан» Франція зразкового художнього колективу хору «Аве Марія» в рамках міжнародного конкурсу «Артеківські зорі». Участь у міжнародному форумі «Євразійський освітній діалог» Ярославль, Росія. Участь у міжнародній науково-практичній конференції «Додаткова освіта дітей у світі, що змінюється» Челябінськ, Росія. Організація проведення міжнародного форуму системі профільної освіти ПДМ 20 років та засідання президії ЄІС, місто Рівне, Україна. Участь у міжнародному молодіжному семінарі СМА «Розвиток мобільності молоді. Розширення горизонтів», місто Гренобль, Франція.
Вихованка школи східних єдиноборств ПДМ Анастасія Турчин виборола золото на чемпіонаті Європи з дзюдо серед молоді у Болгарії. Перше та четверте місця у юнацькому чемпіонаті Європи з гри го завоювали вихованці школи інтелектуальних ігор Олександр Ярошкін та Валерій Крушельницький. Перші треті місця у міжнародному турнірі з го Польща Олександр Ярошкін, Андрій Пилипчук. Лауреати міжнародного арт-фестивалю дитячої творчості «Созвездие в Несебр», Болгарія. Зразковий художній колектив «Хор Віват Музика», перше та друге місце. Золоту, срібну та бронзову стрічку міжнародного фестивалю декламації «Декламую, значить існую» Словаччина отримали вихованці народного художнього колективу театру «Від ліхтаря». Лауреати першого, другого та третього ступеню 10-го міжнародного фестивального конкурсу «Слов'янський вінець» Болгарія, народний художній колектив ансамбль народного танцю «Дружба» та зразковий художній колектив ансамбль естрадної пісні «Вітамін». Перші індивідуальні премії на міжнародному молодіжному фестивалі «Мистецькі барви Україна» здобули Анна Возняк, народний фольклорний колектив «Веснянка» та солістка зразкового художнього колективу ансамблю естрадної пісні «Вітамін» Софійка Шекель. Друге місце на третьому міжнародному театральному фестивалі «Паралельні світи» Білорусь отримала театральна вистава «Жінки Бергмана» Народного театру «Від ліхтаря», режисер Василь Гізун. «Від ліхтаря» володар золотої маски 9-го міжнародного театрального фестивалю «Південні маски». Перше та третє місця в міжнародному чемпіонаті східного танцю за версією Ліги професіоналів «Схід-Захід». Христина Боярчук, учасниця зразкового ансамблю східного танцю «Орхідея». Призові місця на міжнародних класифікаційних і рейтингових змаганнях, чемпіонатах України зі спортивного танцю учнів профільної школи спортивного танцю. Призові місця вихованок спортивної школи художньої гімнастики на 9-му міжнародному турнірі з художньої гімнастики «Перлина-2013». Лауреати першого, другого та третього ступенів на міжнародному конкурсі вокальної та інструментальної майстерності «Осінній серпантин», солісти народного художнього колективу молодіжного ансамблю естрадної пісні «Меридіан» Олексій Капланов, Галина Войтович, Оксана Фурс, Ольга Калиновська та дует у складі Юлії Тимочко та Галини Пахомової. Друге командне місце в номінації «Сольний проект» учнів профільної школи бізнесу у міжнародному конкурсі з економіки «Лестница успіха 13» Білорусь. Лауреати третього міжнародного театрального фестивалю «Казковий фестиваль», старший склад зразкової театральної студії «Маленький принц». Призові місця вихованців школи східних єдиноборств на міжнародних турнірах з дзюдо «Київська весна» та «Європа». Перше та третє місце на п'ятому міжнародному конкурсі «Конкурс без кордонів Київ» літературної студії «Літера». Події всеукраїнського рівня. Народний художній колектив «Етногурт Веснянка», лауреат трьох перших премій та двох других премій 13-го всеукраїнського фестивалю сучасної пісні та популярної музики «Червона рута», номінація «Гуртова інструментальна музика», «Сольна інструментальна музика», співочі дуети, сольний спів та виконання обрядів. Міжнародним сертифікатом за кращий сольний концерт на фестивалі «Артеківські зорі» відзначений зразковий художній колектив «Камерний хор Аве Марія». Виїзні сольні концерти народного художнього колективу ансамблю сучасного танцю «Лайденс Кампані» та народного художнього колективу ансамблю народного танцю «Дружба» в рамках проекту обміну творчими колективами «Рівне Луцьк. Ми разом».
Народний художній колектив «Літературне об'єднання «Поетарх». Грант голови Рівненської облдержадміністрації виборола Анна Шпілевська. Обраний в спілку письменників України Володимир Савчук. Видання власних поетичних збірок за рекомендаціями Української спілки письменників Володимир Савчук, Анна Шпілевська, Юрій Матвійчук. Профільна школа спортивного танцю. Перші, другі та треті місця на регіональних обласних змаганнях «Крок до зірок», «Перлини Рівного», «Весняний бал». Призові місця на відкритих турнірах та всеукраїнських змаганнях вихованок спортивної школи художньої гімнастики. Перші, треті місця на всеукраїнських рейтингових змаганнях клубу східного танцю «Орхідея» Христина Боярчук, Олександра Кордяк, Ірина Герасимчук, Юлія Шулікова, Анна Бричок. Лауреат другої премії всеукраїнського хорового конкурсу «Весняні голоси», зразковий художній колектив «Камерний хор Аве Марія». Зразковий художній колектив «Дитячий хор Віват Музика», лауреат третього ступеню на всеукраїнському конкурсі хорової музики імені Коса-Анатольського «Жайвір скликає друзів», Львів. Солісти народного художнього колективу молодіжного ансамблю естрадної пісні «Меридіан», лауреати другого та третього ступеню всеукраїнського молодіжного фестивалю конкурсу «Пісня над Бугом». Спеціалізований профільний екологічний центр. Перше та третє місце на всеукраїнському біологічному форумі учнівської та студентської молоді «Дотик Київ», вихованців екоцентру. Переможці всеукраїнського конкурсу «Оптимізація озеленення пришкільних територій», вихованці екоцентру. Перше місце у всеукраїнському інтерактивному конкурсі «МАН Юніор-дослідник» Олег Лук'янов, Екоцентр. Друге місце у всеукраїнському конкурсі винахідницьких та раціоналізаторських проєктів еколого-натуралістичного напряму Вікторія Лук'янова, Екоцентр. Призові місця команди профільної школи бізнесу у п'ятому конкурсі з економіки та підприємництва «Мої знання сьогодні, мій капітал завтра». Перші та другі місця учнів профільної школи інформатики у фотоконкурсі «Світ емоцій». Відзнаки та нагороди. ПДМ – дипломант четвертої міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти 2013». Переможець п'ятого міжнародного фестивалю педагогічних інновацій в номінації «Інновації в організації навчально-виховного процесу в позашкільному навчальному закладі». Друге місце у вебометричному рейтингу серед ПНЗ учасників третього конкурсу на кращий веб-сайт навчального закладу «Веб-сайт «Обличчя успіху». Персональні стипендіати міського голови міста Рівне на 2013-2014 навчальний рік. Ольга Нестерук-Володимирець, практичний психолог. Вікторія Лук'янова, вихованка екологічного центру. Відзначені муніципальною доплатою за підготовку переможців всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт слухачів МАН. Ірина Короченка, керівник секції «Екологія лісознавства». Варвара Рискова, керівник секції «Екологія, охорона довкілля та раціональне користування». Олена Гордійчук, керівник секції «Фольклористика». 16 призерів секцій МАН, профільної гуманітарної школи, профільної школи образотворчого мистецтва, профільної школи інформатики, екологічного центру та етнокультурного центру ПДМ, представлені в збірнику тез наукових робіт. Переможець міського конкурсу «Жінка року» в номінації «Жінки-працівники освіти», художній керівник зразкового камерного хору «Аве Марія» Марія Гончарова. Переможці 11-го загальноміського рейтингу популярності «Гордість міста» в номінаціях «Краща благодійна акція «Меценат», «Благодійний марафон з вірою в майбутнє». Кращий учень Валерій Крушельницький, вихованець спортивної школи інтелектуальних ігор.
Вперше занесені до книги пошани України портрети сучасниць: Ірина Первушевська, директор ПДМ, Марія Гончарова, художній керівник зразкового камерного хору «Аве Марія», Наталія Сторожук, керівник профільної школи сучасної хореографії, художній керівник народного художнього колективу ансамблю сучасного танцю «Лайденс Кампані». Присвоєно звання почесний громадянин міста Рівного директору ПДМ Ірині Первушевській. Саме так палацівці цілий рік збирали рясний врожай відзнак і нагород, невтомно підтверджуючи реноме палацу як унікального закладу, скарбниці досягнень мистецьких, спортивних та наукових. Іскри цього феєрверку розлетілися не лише по теренах України, а й по Європі та Азії, по всьому світу. І палац дякує року минулому золотим апельсином, традиційним, вже 21-м, підсумковим родинним палацівським святом, під час якого по всьому палацу запалюються запашні помаранчеві сонечка. Це дозрівають і падають до рук золоті палацівські апельсини із грандіозного палацівського кошика. Апельсинами палац вшановує своїх героїв, їх сонячним кольором, переможним ароматом і непереможною ідеєю.
Я краща, ти кращий, ви кращі, ми найкращі, я краща, ти кращий, ви кращі, ми найкращі!
Ми найкращі. Апельсинові номінанти і маленькі, і дорослі, найкращі з найкращих. Ті, завдяки кому палац знають в Україні, в Європі, у світі. Ті, завдяки кому палац є палацом. І щороку їх все більше і більше, вже поспіль 21 рік. Та про них, як і про сам апельсин, серйозно і вагомо у наступній програмі. А наразі про традиційний світський раут, різдвяний прийом активістів учнівського самоврядування та обдарованої молоді міста та області, де юних рівнян традиційно приймав начальник управління освіти Рівненського міськвиконкому Василь Харковець в компанії голови молодої просвіти Людмили Грекул. Юні міські лідери на палацівських майстер-класах навчилися правильно організовувати роботу шкільного прес-центру, проходили тренінги з командної взаємодії, практичного лідерства та проектного менеджменту. Потому традиційно вітали одне одних.
Дай вам Боже веселих свят та усіх гараздів. На другий рік дочекати, щоб ще краще, веселіше всі святки пересвяткувати. Щастя вам, здоров'я на многії літа. Святкуйте, люди! Христос родився! Дай Боже здоров'я!
Загалом приймалися традиційно.
При формуванні громадянського суспільства такі зустрічі необхідні для того, щоб мати розуміння один одного, і вони, як лідери своїх парламентських шкіл, розуміють про те, що вони дотичні до всіх процесів, які відбуваються в їхніх навчальних закладах.
І знову про традиції, палацівські, і не лише. Ця традиція зовсім юна, лише дворічна. Проте завдяки їй за 2 роки містом зроблено немало добрих справ. 2 роки від Миколая до Водохреща з 19 грудня до 19 січня у Рівному панує добро на Різдво.
Виконати найсокровенніше дитяче бажання, що може бути більш людяним? Хтось із них хоче грати на піаніно, хтось...
Мазику.
І всі вони хочуть бути здоровими і радіти життю. Мрії, що збуваються, для них віра в те, що чудеса бувають, а значить, і вони мають шанс. Розділіть радість зустрічі Нового року і Різдва з тими, хто потребує цього. Разом створіть спільну казку, відчуйте поруч биття щасливого серденька і побачте у радісних оченятах іскорки майбутніх перемог. У кожного з рівнян є незабутній шанс створити добро на Різдво і відчути себе справжніми чарівниками, подарувати дітям не тільки мрію, а й повноцінну віру в свої сили бути, радіти, жити. Не втратьте нагоди нагадати собі про своє дитинство, про свої мрії, про щасливі миттєвості різдвяно-новорічних свят. Від Миколая до Водохреща ПДМ та Рівне 1 за допомогою дітей-волонтерів допоможуть вам зробити крок назустріч дитячій мрії. Озирніться, ті, хто потребують вашого тепла, поруч із вами. Віддай людині крихітку себе. За це душа поповнюється світлом. Палац разом із партнерами МГО «Сприяння позашкільній освіті, соціальному захисту дітей та підлітків ПДМ», телерадіокомпанією «Рівне 1» та видавничим домом ОГО вдруге запросив рівнян поділитися теплом родинного свята і спромогтися виконати бодай матеріальні мрії дітей, учасників акції.
Наша філософія така, що чим можемо, тим ми мусимо допомагати.
І їх відгукнулося 16 благодійників, добрих людей, котрі здійснили мрії 9 маленьких рівнян з особливими потребами. Восьмирічний Віктор отримав ноутбук, Настуся – сенсорний телефон та планшет.
Мої мрії збулися.
Думати про все прекрасне, про все це лагідне життя. Життя, яке дала мені матуся, яке дала мені земля.
Юний поет Толик – ігрову приставку.
Я ж давно цю приставку хотів, і тут якраз така можливість, ну, що подарили.
Ромчик – машинки Hot Wheels та автомобільний трек. Михайлик та Данилко, члени великої прийомної сім'ї, відтепер матимуть шведську стінку, котрою користуватимуться не лише вони, а й весь пагінець.
Щоб бути сильним.
Катруся навчатиметься грати на подарованому їй піаніно.
Намалюю тобі зорі, що впадуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти.
Алінка, що мріє про сцену, співатиме караоке.
Я хочу вчитися караоке співати.
А восьмирічна Євгенія завдяки колядуванню фірми «Реноме» отримає легенький інвалідний візочок.
Тепер вже більш реально стало отримати цей візок. Купляти будемо за кордоном. І я сподіваюся, вже через деякий час потепліє, ми будемо вже на новому візочку. Дійсно, дуже багато добра в серцях наших людей, наших мешканців нашого міста.
І сподіваємося, що в подальшому ще якусь дитину зроблять щасливою.
Загалом на здійснення дитячих мрій акція зібрала майже 25 тисяч гривень.
В такий, скажімо, тривожний для нашої країни час ми всі повинні відчути цю потребу не просто благодійності, а робити добро. Робити добро, щоб оцей, скажімо, ми налаштовані були на оптимізм і на хороші добрі справи. Це саме головне. Безумовно, я думаю про кожну дитинку, яка навчається в палаці, яка живе в Рівному, яка живе в нашій країні. Хочу зробити наголос на соціальній відповідальності не тільки людей, а і підприємств, і установ, і закладів освіти, кожної людини, яка повинна відчути в собі просто оцю потребу соціально, скажімо, відчути не просто біду, трагедію чи там драматичну якусь ситуацію, чи долю окремої там дитинки, але дійсно здійснювати не просто якісь мрії, а робити це постійно, робити з долею відповідальності соціальної, патріотичної, державної, для того, щоб було краще в нашому світі, було краще в нашій країні.
Акція не закінчується, добро продовжується, мрії збуваються. Не забуваймо лише цьому допомагати. Робімо добро разом, і світ стане добрішим. До речі, все, що відбувалося в палаці протягом цього благодійного місяця, працювало на добро на Різдво, як і традиційний джаз на Різдво, концерт народного ансамблю сучасної пісні «Меридіан» та народного камерного оркестру «Перпетуум мобіле». Це все любов кожного з нас, до кожного з нас, до кожного з вас. ПДМ з любов'ю щодня і осібно 14 лютого на День закоханих о 19-й. Отримайте любов палацу разом з тими, кого любите. Ми дякуємо всім, хто з нами, хто з палацом, хто з Україною, особливо ж у тривожний час змін. Ми разом, ми йдемо до перемог. І лише разом переможемо.
Палац працює, працює не на себе, а на місто, державу, Європу, світ. Ми разом. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це окрема держава у державі Україна. Це палац. Ну що, підемо разом до ПДМ? Наступного разу дивіться. Ми ділили апельсин. Нас багато, він один. Це та ще багато цікавин про нас. Ми разом. Разом у території щасливого дитинства, мешканці якої гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист. А ще моя держава, що має свій герб, гімн і прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже понад 70 років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави, бо це палац.